Їжа, не виходячи з автомобіля. У Рівному біля торгового центру «Чайка» планується будівництво ресторану швидкого харчування «МакДональдз». Йдеться, зокрема, про сервіс «МакДрайв», який дозволяє замовляти та отримувати їжу, під'їжджаючи на автотранспорті. Про готовність розпочати будівництво заявила київська компанія «Інжур». Місце було обрано не випадково. Замовник орієнтується на рівненський автовокзал, який знаходиться поруч і де завжди багато людей. Більшість рівнян ініціативу підтримали.
Думаю, да. Було б супер, було б круто. Наверно, і людям було б проще.
Якщо це буде для рівнян краще, то ми не проти. Але ми рідко буваємо в Рівному.
А цих машин куди діти?
Тут також буде стоянка.
Ні, зараз поки не треба. Нормальна стоянка і що побудували? Здання стоїть, машин нема де поставити. Територію займете, а місце уберете.
Я думаю, що це гарна ідея, що якраз на автовокзалі це вдале місце.
Чому?
Тому що багато водіїв з інших міст приїжджають люди, особливо люди з сіл на автобусах, а для дитини Макдональдс це завжди радість.
Я думаю, буде попит і будуть іти люди через те, що в нас тільки один він. Ось, і там завжди черги.
Проте через відсутність основних параметрів проєкт було відправлено на доопрацювання.
Не було надано жодних аргументів з приводу того, чи достатня кількість паркувальних місць, якщо вони з запасом, чи недостатня також, тому що передбачено організацію руху, пересування транспорту людей, яка суперечить існуючій схемі організації руху, яка там є, і це буде призводити до конфліктів або може становити небезпеку. Тобто, враховуючи можливість чи неможливість там будівництва, відповідно має бути підготовлена відповідна схема організації руху.
Андрій Шевчук додає, якщо буде здійснюватися будівництво або розміщуватися паркування чи проїзди, то вони мають відповідати законним нормам. А також доречним є забезпечення безбар'єрного доступу, облаштування зелених зон та зручної пішохідної інфраструктури з боку вулиці. До слова, будівництво «Макдрайву» почнеться після узгодження проєкту, але термін поки невідомий. Діана Смірнова, Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.